Ужгород зустрів головну книжкову подію Закарпаття – «Книга-Фест-2025». Цьогорічний фестиваль став не просто виставкою, а справжнім культурним майданчиком, де поєдналися літературні новинки, тепле спілкування з авторами і можливість придбати унікальне видання. Подія з багаторічною історією цього разу постала в абсолютно новому контексті. Вперше «Книга-Фест» проходить у партнерстві із закарпатським підрозділом Національної гвардії України.
Сьогодні вперше ми долучаємося до щорічного книжного фестивалю «Книга-Фест». Ось ми хочемо показати, що Національна гвардія – це не тільки про захист, ми і тісно співпрацюємо з громадами, ми співпрацюємо, в принципі, відгукуємося на ініціативи. Книга і зброя – це свобода. І ми зараз захищаємо свободу і боремося з вторгненням на нашу землю росіян. А книга і слово, воно має бути, ми це захищаємо і ми стоїмо разом за свободу, за націю.
Організатори наголошують, що така співпраця є надзвичайно важливою, адже кожен відвідувач водночас підтримує українських військових і демонструє повагу до тих, хто боронить країну.
В такому прекрасному історичному місті, культурно-історичному центру під назвою «Совине гніздо». В нас 15 учасників цьогорічних, це 7 видавництв і інші індивідуальні учасники. Серед них Галина Миколаївна Малик, Мирослав Дочинець, Андрій Аркан, Анатолій Кичинський і інші. Протягом дня до 17 години у нас заплановані різноманітні заходи. Це автограф-сесії, це презентації книжок з інтерактивами. Паралельно в дворику Совиного гнізда у нас наші партнери цьогорічні, регіональне представництво Національної гвардії України, розгорнуло масштабну таку виставку своїх можливостей.
Сьогодні дійсно важлива така культурно-мистецька подія в нашому краї «Книга-Фест-2025». Так, незважаючи на війну, на збройну агресію Російської Федерації, сьогодні видавці, художники, митці, поети, письменники, значить, презентують свої видання. І це величезна їм подяка за цю роботу. І сьогодні наше завдання підтримати культуру, підтримати видавників, підтримати письменників, тому що їм сьогодні надзвичайно важко. Але книга – це дійсно джерело знань, книга вічне. Тому сьогодні наше завдання також і молоде покоління долучити наших дітей, наповнити наші бібліотеки виданням для того, щоб діти читали, тому що, ну, це основа, це наше майбутнє. Хто не буде знати історії, не прочитає в цій книзі, він цю інформацію в інших джерелах почерпне і вона в нього вилетить з голови. А коли він прочитає, це залишиться, напевно, назавжди. Тому дякую видавцям. Ми сьогодні, звичайно, дякуємо також і Національній гвардії, яка сьогодні присутня на цьому заході, демонструючи силу, міць наших Збройних сил.
Фестиваль відбувається вже в 14-те і традиційно збирає письменників, видавців, літературознавців, ілюстраторів та читачів, які об'єднуються навколо книги.
Звісно, всі фестивалі, книжкові фестивалі важливі. Чому По-перше, це свого роду реклама для видавців, для письменників, які можуть презентувати свою продукцію, поспілкуватися вживу з своїми читачами, поціновувачами їхньої літератури і продукції. Вот. Що сьогодні ми представляємо? Сьогодні на Ужгородському фестивалі представлений весь асортимент «Варвар», який є наразі доступний. Це ліцензії, корейські ліцензії, японські ліцензії, французькі ліцензії, «Зоряні війни», Марвел і багато всього іншого.
Я вважаю, що дитяча книжка тримає в цьому змаганні перше місце. Бо якщо дитина не буде читати, якщо її не привчити читати змалечку, то вона і в дорослому віці вже дуже рідко почне читати. Я цього року презентую три нові перевидання моїх творів. Це «Злочинці з паралельного світу», це вони всі вийшли цього року у різних серіях. Це книжка, яка здобула премію Лесі Українки в Україні.
Перші мої книжки вийшли в Ужгороді, в ужгородських видавництвах «Патент», «Ріку». Тепер я співпрацюю з відомими видавництвами українськими. Оце Тернопіль. Оці три книжки видані в Тернополі. Є ще книжки видані в Харкові. Звичайно, дуже добре, що проводиться така акція, тому що реалізувати от плоди своєї праці дуже нелегко, зважаючи на те, що народ тепер не такий читаючий, як був раніше.
У час, коли Україна переживає найскладніші випробування за свою сучасну історію, книга стає духовним і культурним фронтом. Вона лікує, надихає, допомагає не втрачати сенс і зберігає національну пам'ять. Видавництва Закарпаття та гості з інших регіонів представили свої нові видання.
Дані заходи дуже потрібні, особливо в даний час, оскільки я вже сьогодні сказала, що кімната без книги – це як людина без душі. І сьогодні ми маємо можливість порадувати трішки свою душу, зігрітися прекрасними виданнями у такий осінній дощовий день. Дуже приємно бачити сьогодні обличчя наших письменників і поетів, які презентують нові видання, раритетні видання. Це дуже цінно в сьогоднішній час підтримати наших видавців обов'язково і для себе почитати нову літературу.
Сьогодні я відвідала цей фестиваль, і я дуже рада, тому що це цікава, сучасна ініціатива для українських школярів, для людей, щоб прийти, дізнатися щось цікаве, придбати книжку. Сама я сьогодні особисто придбала такі картини. Я дуже-дуже вдячна, подивіться, наскільки це гарно. І також взяла Біблію собі, це завжди є класика, те, що потрібно читати, але дивлюся на книжки Галини Малик, і я вже ж роздумую придбати їх, тому що виросла на них, і це так Неймовірно побачити таку письменницю вживу.
Програма насичена презентаціями, автограф-сесіями відомих авторів, майстер-класами та тематичними дискусіями. Традиційним елементом книжкового свята залишається конкурс «Мистецтво книги». Спеціальний стенд із виданнями учасниками доступний відвідувачам упродовж виставки, а переможців у різних номінаціях оголосять на День української писемності та мови. Книга «Фест 2025» ще раз доводить, що книга є тим маяком, який допомагає українцям триматися разом, творити майбутнє і боротися за свободу не лише на полі бою, а й у культурному просторі.